Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі друге квітня, чотириста третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесі була юморина, але ніяких святкувань а вже ж не було. Тільки в центрі грав військовий оркестр та були актори з маски шоу. І в Одесі останню добу доволі сильно дощить. Тільки що злива закінчилася та можна зняти відео. І якраз трохи новин, які опосередковано стосуються Одеси. Росіяни прийшли до мене в коментарі та пишуть, що вони опять ідуть на Одесу. Та що ж таке? Уже рік ідуть і все ніяк не дойдуть. Ух, ці росіяни, щось їм пороблено. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як завжди, все добре. І другу добу поспіль нема ніде в Миколаївській області російських обстрілів. На це впливає Зе Се У, ну і дощ трохи. Більше, звісно, Зе Се У. А от в Херсонській області, на жаль, тривають російські обстріли і знову є загиблі. Одна людина загинула за минулу добу і двоє людей отримали поранення. Зараз земля трохи просохне, ну і будемо чекати, самі знаєте чого. Бачу, Зе Се У до наступу активно готується. Кожного дня щось вибухає в районі Мелітополя, Бердянська. Так літом було і на Херсонщині.